Ілюха, зрозуміло, вже забули про Фенербахче, готуємося до наступного випробування. Що наразі відомо про Штурм, які плюси і мінуси цієї команди?
Ну, дуже добрий організований суперник і буде дуже важка перша гра. І я думаю, що вона буде цікава.
Чи хтось конкретно відрізняється?
Ну, там дуже добра організаційна гра поставлена, вони виділяються командною грою. Вміє грати в футбол, яка не боїться грати, і вона <laughs> буде грати. Бо вони грали вже на високому рівні, та ми продивлялися їх матчі, та дуже добре виглядало.
Про що головне каже зараз Мірча Луческу на теоріях, які головні установи проводить?
Не можу сказати, це наша внутрішня в команді і готуємось повним ходом.
Можливо, якийсь мотиваційний спіч?
Тут мова про мотивацію не йде. Сьогодні ми маємо війну в нашій країні, і річ о мотивації якійсь немає. Це взагалі о цьому ніхто не говорить, бо кожен сам розуміє, що як наші люди живуть і як там бути зараз. І будемо виходити і битися.
Думаю, що багато українців захоче приїхати. Що можемо зараз сказати їм?
Приходьте на гру, підтримайте нас, ми будемо вкладатися на повну, не тільки для наших вболівальників, а ще й за нашу країну.